Росіяни масштабно не обстрілюють українську енергетичну інфраструктуру через теплу погоду. Ворог чекатиме холодів, принаймні так вважають військові експерти.
Ну і крім того, рекордно тепла осінь на руку ЗСУ. Українським військовим легше просуватися вперед. Та чи довго нас тішитиме погода, Ростислав Сисоєв розкаже.
Два осінні місяці і одразу кілька температурних рекордів. 22 жовтня у столиці 22 тепла. Такого не було майже 100 років. 30 вересня на термометрах плюс 27.
Вересень взагалі видався рекордним за всю історію метеорологічних спостережень. Є тенденція до того, що, звичайно, теплих місяців стає більше, і ми це з вами якби спостерігаємо.
І це наслідок глобальної зміни клімату. А ще на теплу осінь впливають процеси, які відбуваються за тисячі кілометрів від України.
Є такий циклічний процес, коли поверхневі води з цього Тихого океану змінюються, то вони холодні, це коли Ла-Нінья, а і потім змінюються на теплі, це коли Ель-Ніньо називається. Відповідно, додаткова теплова енергія виділяється в атмосферу.
Від такої осені не лише температурні плюси. Військові експерти кажуть, саме тепла погода може стримувати ворога від масштабних обстрілів енергетичної інфраструктури. Ймовірно, росіяни чекають холодів, щоб завдати більшої шкоди. Та за цей рік наша енергетична система стала міцнішою.
За всю історію, я можу сказати, незалежності такої кампанії ми не реалізовували. Паралельно з ремонтом і з відновленням відбувалися суттєві роботи, і вони зараз відбуваються щодо захисту енергосистеми.
Та й солдатам на фронті тепла осінь допомагає.
Наша техніка може просуватися, може закріплюватися, наприклад, на півдні, да, на півдні лівобережжя Херсонської області. Поки що немає офіційного підтвердження, але ось другий тиждень росіяни скиглять в пабліках, що українці висадилися, українці закріпилися, вибити їх не можемо. Я більш ніж певний, що це саме завдяки такій більш-менш сухій погоді.
А що ж далі? Спочатку тривалі дощі розмиють ґрунтові дороги, потім бруд заважатиме пересуванню важкої техніки.
Є там далекобійна зброя, є безпілотники, камікадзе, якісь ударні безпілотники, є диверсійні групи, які працюють. Тобто війна буде продовжуватися, можливо, вона трішечки змінить інтенсивність свою, можливо, вона буде більш позиційною.
А важке озброєння знову стане в нагоді, коли добре промерзне ґрунт. Утім, коли це станеться, прогнозувати зарано.
Ну, такі дуже довготривалі прогнози, які зараз починають гуляти в інтернеті, там зима така буде, там така, там прям вже розписано, <laughs> коли буде сніг. Ну, вони до реальності прямого <laughs> відношення, скажімо так, не мають. Тому що це всі прогнози, які там випускає гідрометцентр, вони уточнюються кожні 12 годин.
Помітне погіршення погоди, кажуть синоптики, може бути за кілька тижнів, а найближчим часом буде тепло. Ростислав Сисоєв, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.